Шановні друзі, з вами Ратушний Олег. Сьогодні ми працюємо у програмі динамічної геометрії GeoGebra. Нашим завданням сьогодні є вписати опуклий восьмикутник у коло. Отже, маємо коло з радіусом АБ. Переходимо до нашої побудови. Крок перший. Побудуємо в колі два перпендикулярні діаметри. Як бачимо з малюнку, два перпендикулярні діаметри ділять наше коло на 4 рівних частини. Крок 2. Знайдемо точки перетину цих діаметрів з колом і з'єднаємо їх. Отримаємо вписаний у коло чотирикутник. Крок третій. Проведемо серединний перпендикуляр до сторін вписаного чотирикутника. Крок четвертий. Знайдемо точки перетину цих перпендикулярів з колом. Крок п'ятий. З'єднаємо усі точки, що лежать на колі, які були отримані у попередніх кроках. Отримаємо опуклий, вписаний у коло восьмикутник. Отже, виникає ще одне питання. Чи є даний опуклий восьмикутник правильний? Перевіримо, чи є він правильним. Нагадаю, що правильним многокутником називається фігура, у якої усі сторони рівні, а також усі кути рівні. Перевірка. Як ми бачимо, у нашого восьмикутника усі сторони рівні, а також міра усіх кутів також рівна. Отже, наш опуклий восьмикутник, вписаний у коло, є не просто опуклим, а правильним опуклим восьмикутником. З вами був Ратушний Олег. До нових зустрічей у програмі динамічної геометрії GeoGebra.